Если бы не было учителя, то и не было бы, наверное, ни поэта, ни мыслителя, ни Шекспира, ни Коперника. И поныне бы, наверное, неоткрытые Америки оставались неоткрытыми.
І не було б, певно, в дитячій пам'яті азбуки від А до Я, таблиці множення і таких лагідних та дбайливих ваших очей, якими ми бачили світ дитинства.
Встречайте, финалиста конкурса «Звезд на разбег», ученица 5 Б класса Киладзе Марина с песней «Дитинство світ».
Наш дитинства світ казковий знову в гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Україна це чудова, світ любові і добра. Україна це чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок, швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я і ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я і ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки в Україні ці живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, світ рожевих добрих мрій. Це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій. Це світ добра, це літній луг, це я і ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я і ти, мій найдорожчий друг.